Ще тут хочу нагадати про ті знаки перехрещення з рухом по колу. От буде перехрестя з круговим рухом, перед ним стоїть такий знак, але наперед має бути отакий знак, який попереджає, що скоро ми наближаємося до отакого іменно перехрестя. Або перехрещення з трамвайною колією. От якщо трамвайна колія йшла поза дорогою, а потім раз і перетинає. Чи може йти посередині дороги, а потім перетинає нашу смугу. Тоді ставлять такий знак, щоби було видно водієві, що скоро буде трамвай і там йому треба буде дати дорогу. Або якщо навіть звичайне перехрестя, де є трамвайні колії, але то перехрестя десь за поворотом, його не видно, то тоді ставлять отакий знак. То тоді ставлять отакий знак. Перехрещення з трамвайною колією. Йдемо далі. Перехрещення другорядних доріг. Головна дорога. Перехрещення з другорядною дорогою. Головна дорога йде прямо, така жирніша лінія і другорядна дорога. Прилягання другорядної дороги справа, прилягання другорядної дороги зліва. Прилягання другорядної дороги і справа, і зліва. А тут і зліва, і справа. Такий нюанс про ті знаки. Такий нюанс про ті знаки. Зараз я покажу вам на дошці. Якщо в нас оті другорядні дороги прилягають близько одна від одної, та прилягає тут справа, а зліва прилягає тут. Ми вже знаємо, що знак ставиться попереджувальний за 150-300 метрів або за 50-100 метрів в населеному пункті. Але поставили отакий знак прилягання дороги з правого боку, а через 20 метрів вже інше прилягає дорога, інша. То що ж тоді робити? Нема місця, щоб поставити другий знак. То тоді замість отих двох знаків, і того, і того, замість отих двох знаків ставлять один знак. Такий або такий.